З Днем Незалежності України, comrade! Ми просто не дозволимо собі не випустити відео на честь такого чудового героїчного свята. Мене звуть Богдан, я новий член команди. Сьогодні ми з Володимиром розкажемо про дійсно цікаве український ігропром. Ви чудово без нас знаєте про ігри серії Сталкер і Метро, тому сьогодні тут і зараз підбірка маловідомих, але достойних ігор, зроблених нашими живчиками. Отже, вітаємо у пілотному випуску нашої нової рубрики Redstone. Поїхали! Всі майбутні оцінки суто наведені. Кожну гру для об'єктивної оцінки радимо полапати самим. You are empty або ж Ти пустий. Видано у дві тисячі шостому році за авторство української геймдев студії Mandel Art Planes. Гра відбувається в абстрактному радянському місті. Якісь локації оригінальні, а інші прототипи вулиць Києва і Москви. Ну тобто тільки уявіть собі. Бігати зі зброєю біля Красної площаді. Це ж мрія. Час подій – початок п'ятдесятих років минулого століття, коли при владі в Союзі ще був Коба. Ви граєте за радянського офіцера, який переживає аварію на дорозі та опиняється в лікарні. Прокинувшись після аварії, він виявляє, що місто навколо нього стало зовсім іншим. Усі люди, яких він зустрічає, або мертві, або перетворені на жахливих мутантів. Вулиці заповнені агресивними істотами, а інфраструктура руйнується. Основний сюжет зосереджується на експерименті, який провела радянська влада. Науковці намагалися створити нову расу людей, позбавлених негативних емоцій та агресії. Проте щось пішло не так, і експеримент перетворив людей на потворних мутантів, замість того, щоб створити ідеальне суспільство. Влада породила хаос і руйнування. Гравець поступово дізнається, що всі ці події були частиною змови, в якій брали участь найвищі посадовці ес ер ес ер. Зрештою, герой дізнається, що він був одним із небагатьох, кого уряд спробував вдосконалити, але він виявився несприятливим до мутації, що робить його останньою надією на зупинення цього кошмару і перегортання таймлайну до того, як ми знаємо його в ІРЛ.
Діло було в сорок першому році.
Оці руки нічого не крали.
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.
Вийди отсюда, розбійник ти.
На сайті Metacritic на основі оцінок чотирнадцяти експертів гра отримала тридцять чотири бали зі ста, а середня оцінка аудиторії шість з трьох з десяти. От тільки є невеличка проблема, її немає в Steam, завантажити її можливо лише з піратських торрент-трекерів.
Chasm Drift. Шутер від першої особи. Вона була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році для П К під управлінням операційної системи M S DOS. На той час це була єдина офіційно підтримувана платформа. Гра використовувала власний ігровий рушій, розроблений студією Action Forms, який був оптимізований для роботи на DOS, і через це оригінальна версія гри не була доступна більше ніде. Свого часу була доволі популярна у західному інтернеті, а тому десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року її портували під Windows і вивантажили в Steam, а вісімнадцятого травня двадцять третього під ряд топових ігрових консолей на ринку. Сюжет гри розгортається в різних точках простору і часу, а кожна точка з декількох рівнів, на яких головний герой з різними видами стрілецької зброї бореться зі злими силами, які проникають через портали часу з минулого та майбутнього. Основна мета – знайти та знищити ці портали. Примітною особливістю є можливість відстрілювати різні частини тіла монстрів, які продовжують битися навіть з відрізаними кінцівками. На додаток до звичайних ворогів битви з босами завершують кожен епізод, вимагаючи спеціальної тактики, щоб перемогти їх. Розповідь розгортається через брифінги та радіозв'язок між неігровими персонажами між рівнями, наявні як сингл, так і мультиплеєр. Як таких особливих рецензій гра не має, однак у Steam схвальних відгуків двісті дев'яносто п'ять з триста сорока одного.
Гра Adventures of Sherlock Holmes або ж Пригоди Шерлока Холмса. Серія ігор від української студії Frogwares. З двадцять другого по двадцять третій рік вийшло дванадцять ігор основної серії і чотири казуалки. Сюжет всіх ігор базується на канонах оригінального всесвіту Артура Конана Дойля, автора книжок Шерлока, і кожна з ігор окрема історія. Як цікавий факт, порядок видання ігор не відповідає таймлайну. Наприклад, перша гра Sherlock Holmes Mystery of the Mummy хронологічно відбувається на двадцять чотири роки пізніше за передостанній Sherlock Holmes Chapter один. Різні частини серії з квартирок працюють починаючи з дев'яносто восьмих і закінчуючи одинадцятими, а також на Nintendo D S і три D S, PlayStation три, чотири і п'ять, Nintendo Switch, Wii, Xbox триста шістдесят, One і Series. І, можливо, це ще не весь список. дванадцята гра Sherlock Holmes The Awakened випущена в двадцять третьому році на сайті Metacritic на основі оцінок двадцяти чотирьох експертів отримала сімдесят п'ять балів зі ста, а середня оцінка аудиторії сім цілих дві десятих з десяти. У Steam схвальних відгуків тисяча двісті два з тисячі чотирьохсот трьох.
Cliff Empire – це гра в жанрі містобудівного симулятора з елементами економічної стратегії, розроблена українською студією Lions Shade. Вона була випущена в ранньому доступі в Steam у квітні дві тисячі вісімнадцятого року, а повна версія вийшла у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого. Єдиною офіційно підтримуваною платформою є Windows. Гравець керує колоніями, які будуються на вузьких платформах або кліфах, що піднімаються над густим шаром радіоактивного туману. Оскільки, цитую, «після невеликого ядерного конфлікту життя на поверхні стало неможливим».
Метою гри є відбудова людської цивілізації на цих височинах, де залишилися мінімальні придатні умови для життя і можливість видобувати ресурси. Гравцеві потрібно будувати і розвивати футуристичні міста, управляти їхньою економікою, підтримувати баланс між різними потребами жителів, а то ще й, не дай Бог, почнуть гнати бандеровських бесов.
Вон из Одессы!
А також задовольняти культурні та соціальні запити. Після релізу Cliff Empire отримала кілька оновлень, що додали нові функції, будівлі та сценарії, що зробило гру ще більш захопливою для шанувальників жанру. Розробники активно підтримують гру, виправляють помилки та вдосконалюють ігровий процес на основі відгуків спільноти. Гра здобула позитивні відгуки завдяки своїй унікальній концепції, атмосферному дизайну і викликам, які вона ставить перед гравцями, які люблять стратегічне планування та управління ресурсами. На сайті Metacritic гра існує, однак у неї відсутні рецензії, як плеєрські, так і експертні. У Steam схвальних відгуків три тисячі п'ятсот вісімдесят сім з чотирьох тисяч ста десяти. І на фінал. Гра від розробників серії ігор про пригоди Шерлока Голмса під назвою The Sinking City або ж Потопаюче місто, натхненна роботами автора жахів Говарда Лавкрафта. Вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році і наразі підтримує Windows, PlayStation чотири і п'ять, Xbox One і Nintendo Switch. The Sinking City належить до жанру детективних пригодницьких ігор з акцентом на розслідування та виживання. Гравець бере на себе роль Чарльза Ріда, приватного детектива та ветерана Першої світової війни, який переїжджає в вигадане місто Окмонт, Массачусетс, що тепер страждало від повені неприродного походження. The Sinking City має відкритий світ, який гравець може досліджувати у власному темпі, переміщуючись між різними районами на човні, пішки або автомобілем. Гравцеві потрібно використовувати детективні методи, щоб складати пазли і робити висновки щодо природи подій у місті. Гра також включає елементи виживання, адже Рід стискається не лише зі складними моральними виборами, але й з небезпечними істотами, які виникають у результаті аномалій. Гравець повинен ретельно керувати ресурсами, такими як патрони, аптечки і раптова розсудливість, оскільки вони в дефіциті.
шостого березня двадцять четвертого року відбувся анонс сиквелу Sinking City два з новим головним героєм та новою основною сюжетною локацією. Запланована дата виходу дві тисячі двадцять п'ятий рік. На сайті Metacritic на основі п'ятдесяти одного експерта гра отримала сімдесят один бал зі ста. У Steam ситуація приблизно така ж. Схвальних відгуків дві тисячі вісімсот з трьох тисяч вісімсот, тобто падають в очі більше, ніж чверть несхвальних. Однак знов таки кожну гру судити кожному окремо, за жанром, за сюжетом, за графоном, з особистих причин тощо. І кожен має право на це. Як загалом кожен має право знати, що український геймдев живий, і йому ще усміхнеться доля. Ми раді робити для вас відео в такий важливий день і просимо від вас навзаєм зовсім небагато. Підписку тут, телеграмі і коментарі з вашими побажаннями. Сім футів під геймпадом, все буде Україна!